Далі буде і наш етер, і у нас вже з'явилися гості, і вони вже в студії. Мені надзвичайно приємно їх тут бачити. Особливо я радію, що все-таки зміг добратися до нас і Павло, тому що це було під питанням. Але зараз про все потрохи. Отже, відбувся в Україні чемпіонат. Зараз будете розповідати, чи він перший, чи який він, що саме за чемпіонат України з бочча, з цього виду спорту. І це був чемпіонат серед людей з порушеннями опорно-рухомого апарату. І в цьому чемпіонаті переміг, став чемпіоном, став, ну, власне, кращим, найкращим гравець боча з Запоріжжя. Причому цей гравець, він ще й капітан запорізької команди з боча. First Time Павло Андрієнко. Вітаю, Павле.
Доброго дня.
Я розумію, що прямо з потяга, прямо це ви з чемпіонату повертаєтесь.
Так.
Супер. Ну, тоді
Але не з чемпіонату, З кубка.
а з кубка? Кубка.
Так.
Зараз уточнимо. Отже, це був Кубок України з бочча.
Так, так.
От таке було змагання, і там ти став чемпіоном.
Так.
Супер.
У моєму класі.
Ну і поряд з тобою, і зараз будемо спілкуватися з Маріаною. Маріана Павлік, тренерка чемпіона Кубку України з бочча. Вітаю, Маріана.
Вітаю вас теж.
Ми минулого разу спілкувалися зумом, ну, дистанційно, тепер дуже раді, що тепер в нашій студії. Отже, трохи про чемпіонат. Що це за чемпіонат, що за кубок, тобто це розвести ці поняття, і як часто в Україні відбуваються такі події?
Ну, щоб зразу можна було зрозуміти, чим вони відрізняються. На чемпіонат можуть приїжджати всі охочі, а на кубок по рейтингу. Тобто Павло попав у рейтинг.
І тому був запрошений взяти участь. Ага, ага, треба буде мати певний рівень ну, підготовки.
Так. Так, а саме змагання проводяться раз на рік, тобто один раз на рік іде чемпіонат, потім через півроку кубок, потім знов через півроку чемпіонат.
Ага. Отже, це був чемпіонат проводиться і індивідуально, і команди, і кубок так само, чи як?
Ні, Кубок тільки індивідуально, а чемпіонат там всі види змагань з бочі.
Всі види, і в тому числі командний.
Так. Так.
Тому що ми в цій студії збиралися, коли було командне змагання, індивідуальне змагання, і теж запорізька команда, і представники запорізької окремо представники дуже гарно виступили.
Так.
Ну а сьогодні ми вітаємо Павла особливо, ну тобто чемпіон Кубку України з боча. А що значить в своїй дисципліні, чи як, що це саме?
В своєму класі є, наприклад, клас БЦ1, БЦ2, БЦ3, БЦ4. Є ще БЦ5, але він ще не офіційний.
Це різні порушення. Тобто у кожному класі по-різному працюють там руки і всяке таке.
І це треба враховувати, щоб більш-менш на рівних були.
Так, і щоб вони на рівні більш-менш грали, їх розподілили по класах.
До Павла питання. Отже, коли дізнався, що запрошений на цей кубок, ну тобто, що по рейтингу проходиш, як це сприйняв і посилив тренування, чи як зреагував на те, що запрошений на кубок?
Я очень был этому рад, потому что это действительно успех. Конечно же, мы с Аней увеличили количество тренировок и
Збільшили, ага.
очень тщательно готовились к этому кубку.
Бо це вперше. В твоєму житті це вперше.
Так.
І одразу такий успіх.
Так.
А не буде оце, не занесе, не забронзовіє, що одразу поїхав, одразу переміг?
Ні, я розумію, що тепер ще більше треба тренуватися і тренуватися.
Ну, для того, щоб вже тримати рівень і щоб було не гірше, а тільки ліпше.
Так.
Аню, Маріана, Мара ми називали, можна по-різному називати. Отже, як зараз відбувається тренування? І ми говорили тоді з пані Олею, Оля Павлік, яка є керівницею проєкту «Крок до незалежного життя». Ми говорили про те, що вже затісний там тренувальний майданчик Мазальтов, і вже шукаєте десь інше місце. Як зараз з тренуваннями?
Так, сьогодні нас зранку зустрічали зам... Зараз отут видали Паші грамоту, і той, хто видавав, сказав, що вже з наступного року на нас виділять бюджет.
Давайте. О, ага. Ось це. Ось, зараз покажу. Так.
І з цього бюджету нам вже видадуть приміщення. Ми обмінялися номерами, щоб могли вибрати, яке приміщення нам буде покраще.
Тобто тут я читаю, що це пан Максим Крайній, який заступник директора департаменту муніципального управління Запорізької міської ради. Ось це тут вам пообіцяли, що це вже може бути...
Так, з наступного року.
В бюджеті наступного року це може бути враховано.
Так.
І, ну, а вибирати є з чого вибирати?
Ну, чесно сказати, я ще не знаю. Можливо, може бути, наприклад, дуже гарний зал у Манежі. Тобто от таких більш таких великих таких приміщеннях, так.
приміщеннях,
Надіюся, нам щось в таких от будівлях дадуть по мотивам Манежа.
Ага. І це, ну і принаймні вже буде можливість тренуватися і команді, і індивідуально.
Так, і можна буде вже набирати більше людей до нашої команди.
Як сьогодні, яка сьогодні команда, яка сьогодні ситуація в команді, як сприйняла команда перемогу свого капітана?
Ну, в принципі, всі були дуже раді, всі були в шоці, що Пашка зміг перемогти. Всі його дуже сильно хвалили. Бо справді він дійсно великий молодець. Перший раз на таких прям великих змаганнях і змог перемогти.
Павле, а кого? Ну, тобто, як відбувалося змагання? Це якісь були етапи, там чвертьфінал, напівфінал, фінал, чи як це взагалі відбувалося?
Спочатку був груповий раунд, потім півфінал та фінал.
Група. З ким ти був в фіналі?
В фіналі я був з представителем збірної України з боча.
Ага. І, ну, у нього більший досвід, ніж у тебе?
Так, я йому навіть на цьому кубку групову гру програв.
А, коли був груповий, то йому програв.
Так, але в фіналі я його переміг.
Ага. Переміг.
Завдяки Ані, яка змогла мені правильно налаштувати на цю гру.
Налаштувати, чи це були стратегії якісь інші? Аня, розкажи, як відбувається тренування, і ось, ну, ти їздила разом з Пашею, чи ви спостерігали, чи можна взагалі було це спостерігати, десь це транслювалося, ну, тобто про це більше.
Можна було спостерігати, і я з Пашою їжджу на змагання не тільки як тренер, а ще як супровід, бо для його класу є така можливість, що йому треба супровід, і виходить, от є бокси, і в боксі стоїть у БЦ1 супровід і сам гравець.
Угу.
Вот.
Тобто ви вдвох можете там бути і спостерігати за тим, як все це відбувається.
Так. Да, і так, в принципі, я і спостерігаю за його грою. З приводу тренувань, так, ми на тренуваннях намагаємося спочатку проробляти стратегію, а вже потім робити якісь такі вправи, того що саме в бочі на змаганнях саме головне – це твоя стратегія. І саме головне вже потихеньку починаю Пашу ще вчити, щоб не показувати свої емоції, бо це дуже емоційна гра. Тобто у нас були такі, що на сусідньому корті, ну так, випльоскував емоції чоловік, що нас дуже сильно відволікав, бо дуже так кричать деякі.
А одночасно відбувалася гра на різних кортах?
Так, одночасно. Там є 4 корти, і на цих 4 кортах одночасно гри відбуваються.
Ага.
І так я потихеньку намагаюся Пашу навчити, щоб він не відволікався на це, бо в нас Паша дуже такий переживательний і він дуже відволікається на такі посторонні звуки. Але в цей раз в нього дуже гарно вийшло відволіктися і сфокусуватися на своїй грі.
А тоді, ну як для себе ти це визначила? Чому тоді в груповому програв цьому супернику, а потім...
Ні, не в груповому. Він програв на першій грі, щоб вийти з... Нагадай, з чого?
Правильно, в груповому.
А, в груповому. Щоб вийти з групи, треба було перемогти трьох.
Ага. Угу.
От він йому програв, це була в нього перша гра.
Ага.
Буду йому вічно згадувати, бо він програв 10-0, в нього був 0.
О, тобто в суху.
Так. Він, звісно, був дуже гарний суперник.
Сильний.
Так, але Пашка то лі розслабився, то лі рознервничався. Тому потім вже дала такий гарний наганяй, що потім в ітогі він переміг, <laughs> можна так сказати.
Ну, тобто тих двох, яких треба було ще перемогти, переміг уже і вийшов далі в півфінал, а потім в фінал.
Він переміг, так. І далі вже теж переміг.
Так.
Можна сказати, відімстив тому, кому він програв спочатку.
Ну, а взагалі, які, ну, ясно, що відімстив це так жартома ми говоримо, а взагалі, які взаємини, от враховуючи, що такий, ну, цікавий вид спорту, не дуже розповсюджений, щоб сказати, що довго тренувалися, або є якась там школи і все інше. Ну, тобто, в основному це все зусиллями от вас безпосередньо, які цьому теж вчаться. Які взаємини між тренерами, супроводом, учасниками команд, що можна сказати про це?
Ну, в принципі, от в нас майже зі всіми там дуже гарні відносини. В деяких буває, частіше за всього, супровід йде у гравців, це їхні родичі, батьки. Тобто ми, можна сказати, такі єдині, що і тренери, і супровід, так.
Які не родичі, ага. І тому більш, ну так, об'єктивно оцінюєте, да.
Так, більш об'єктивно оцінюємо, ми такі більш пожорстчі, бо все-таки, коли супровід є родичем або тренер є родичем, то там трішки по-іншому. Бо в мене, наприклад, я так дуже жорстко, бо з Пашою тільки жорстко, от ми побачили це, бо в першій грі ми розслаблено грали, а потім вже почали так досить добре грати.
Паша, що скажеш про тренерку свою, враховуючи, що вона поряд сидить і може потім відімстити, так що скажи щось хороше.
Я дуже їй дякую за її працю, бо це дуже
Правильно.
Важко та важно. Тому будемо рухатися далі.
Супер. А що в ситуації, ми про це говорили теж попередній раз, шукали, хто міг би допомогти з формою, ну, тобто, щоб це все виглядало солідно, щоб це виглядало як командно. І, ну, я пам'ятаю ту проблему, яка була тоді, що є два хлопці, а в команду треба, щоб була ще дівчина. І тоді знаходили вже прямо на чемпіонаті собі в команду дівчину. Тобто, як ця ситуація наразі розв'язується?
Ну, наразі вона, в принципі, така сама, але ми виграли один грант, і в нас буде ще один набор з бочі.
О, це, тобто самих м'ячів чи що це?
Так, сам весь набір в нас буде, нам його нададуть. Нам дали на це кошти.
Ага, воно не дешево. Це професійне обладнання.
Так, Так, набор бочі такий, щоб більш-менш нормальний, стоїть від 300 євро, якщо я не помиляюся, тобто не менше.
Ага. Ого. Ага. Ага.
І нам його, в принципі, нададуть, і ми за це дуже раді.
Ну і це буде два набори. І що вони дадуть? Можливість тренування? І більше людей?
Можливість більше людей залучити, бо в нас нам надавали вже м'ячі, але нам треба от їх компонувати, тобто на змаганнях можна там компонувати пом'якше, потвердіше, і від цього вже залежить результат і сама гра.
Ага. Результат.
Тобто якимось м'ячем потвердіше легше вибивати, наприклад.
Угу. А тим, що м'якше?
М'ячем пом'якше легше підкатувати або закривати. І від цього теж залежить вже, що вийде з цієї гри.
Угу. Знаю, що ви проводили в вересні круглий стіл до Дня фізкультури. Ну, як взагалі в Запоріжжі і тему бочі, і тему цієї діяльності, і тему змагань? Чи достатньо, на вашу думку, людей уже знають, цікавляться, готові підтримувати або готові цікавитися, принаймні?
Ну, по їхнім словам, всі готові цікавитися, але мало людей, хто хоче прямо от долучатися. Того, що не знаю, в принципі, чому, але хотілося б, щоб набагато більше людей знали, набагато більше людей долучалося. Наприклад, щоб був більше супровід, щоб ми могли на змагання більше людей брати, не двох осіб з інвалідністю, не трьох, а більше. Щоб про нас більше інші міста дізнавалися, що в нас, допустимо, не тільки Паша може, а ще хтось. Бо в нас зараз тільки два основних гравця, які їздять на змагання, бо на більше гравців в нас немає супровіду, бо вони, в принципі, вони самостійні, але їм все одно треба допомога там в поїзді, там зайти, лягти, там, допомогти, наприклад, ми от їздили, так, сісти в потяг, вийти з потяга, так.
Угу. Сісти в потяг, вийти з потяга, так, так.
Такі маленькі дрібнички, але Не треба, щоб на кожного був супровід.
І це, власне, і вимагає більших ресурсів, більше грошей.
Так.
Але люди вже є. І якщо ми говоримо про тренування тут, в Запоріжжі, ну, якої ми дійсно знаємо тільки двох поки що гравців, і вони обидва були в нашій студії, і зараз Павло в нашій студії знову. Хто ще міг би бути в Запоріжжі? Ну, приблизно скільки людей?
Ну, ще чоловіка два точно, які в нас займаються трішки менше, ніж Павло і Сергій, але вони теж займаються, вони на маленькі змагання з нами їздили.
Ага, може бути.
Ну, можливо, ще можна сказати три, так щоб прям такі, які могли б займатися.
Угу, угу.
Бо один в нас, він БЦ5, а він ще не офіційний.
Угу.
Тобто на великі змагання, як Кубок або чемпіонат України, поки не може поїхати, а на такі регіональні змагання, то може, в принципі, їздити.
Угу.
А такі, щоб прям могли їздити на чемпіонати Кубки України, це тільки, в принципі, три людини, так? Тільки два, всі останні БЦ5?
Два. Так.
А, ну тоді так, щоб
А що значить БЦ5?
БЦ, є оце, я казала, з БЦ1 по БЦ5.
Угу.
Це як градація.
Така градація, ага.
БЦ1 це більш як от складне ДЦП, наприклад.
Угу, угу.
Тобто, коли є велика спастика. БЦ5 – це коли руки майже здорові.
Угу. І тоді, ну, звісно, там легше навчитися і легше.
Так. І тому, в принципі, в нас більше БЦ5, а БЦ1, там БЦ2, у нас Паша БЦ1, Сережа в нас БЦ5.
Угу.
Два.
Ой, БЦ5, вибачаюся, БЦ2, да.
БЦ, БЦ2, да. І Сергій теж був у нас.
Так.
Ну, а коли команда, можна поєднати.
Можна комбінувати, так.
Ага, так може бути. І говоримо про регіональний рівень змагань, національний рівень змагань, а міжнародний. Ми можемо про нього говорити, чи це зарано ще?
Це поки зарано, хоча, в принципі, не дуже, того, що Паша виграв, він, по ідеї, має попасти у збірну України.
А збірна готується в Києві, чи як взагалі це відбувається?
Вона в Одесі наразі.
Угу. Угу.
Спочатку до повномасштабного вторгнення вона була у Криму, але зараз вона в Одесі. Туди так, важковато, можна сказати, попасти, бо там більше по зв'язі, можна так сказати, можна туди залізти.
Ага, навіть такі ми дізнаємося подробиці.
Так.
Але ж тепер, ну, є вже ж результат і є медаль.
Так, будемо надіятися, що ми все-таки попадемо у збірну, що ми будемо стучатися в двері тепер ще сильніше, щоб нас ще більше людей почуло, щоб Паша попав у збірну України і щоб потім він міг їздити і по Європі, і не тільки по Європі, ми на це надіємося.
Як тобі така перспектива, Паша? Виходити на наступний рівень і вже представляти Україну.
Так, я дуже цього хочу.
Ну, а на твою думку, це можливо?
Я думаю, так. Буде непросто, але можливо.
І, ну, наскільки я розумію, боча входить в Паралімпійські ігри. Чи як тут?
Так.
Чи це теж тільки на рівні команди збірної може бути тренування і все інше?
В Паша.
Паша?
Паралимпийские игры — это на уровне сборной.
Тільки збірна. Угу.
Так, для этого проводятся чемпионаты Европы, Кубки Европы и несколько различных международных открытых кубков, на которых игроки зарабатывают
Бали.
Рейтинг для того, чтобы попасть на Паралимпиаду. Это все уровень сборной Украины.
Тобто це треба бути учасником кількох змагань від зборної, отримати індивідуальні ось ці бали рейтинга, і тільки вже певна кількість цих балів дозволить представляти Україну на Паралімпіаді.
Так. Так.
А чи спілкуєтесь з кимось, хто бере участь в Паралімпіаді? Ну, тобто ті, хто вже, ну, такі дуже класні гравці, і яким може бути це спілкування?
Я сейчас общаюсь с паралимпийским чемпионом.
О.
Ой, извините, бронзовым призером Паралимпиады в классе БЦ4, ну, довольно неплохо общаемся.
Ага. Він звідки? З Києва?
Он из Жовтих Вод.
Ага.
Да.
А він давно займається? Що ти про нього скажеш?
Он занимается где-то с 2013 года, то есть он один из тех, кто бочу в Украину принес.
Угу. Угу. О, він один з тих, хто, ага, завдяки ньому дізналися про бочу.
Так.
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 Ну, 13 – це вже 12 років щонайменш. І це дійсно, бо ми про бочу дізналися від вас.
Так.
І для себе відкриваємо її тільки в 25-му році. Тому що в Запоріжжі, я так розумію, тільки ви першими і почали це робити.
Так.
І так.
Так, это Было очень нелегко, но благодаря нашей команде мы идем к успеху.
Мар'яна, а щодо спілкування от дійсно з гравцями і тренерами, чи такого мережування нема?
І, в принципі, є мережування. Ми коли приїжджаємо на змагання, ми з усіма тренерами дуже в гарних відносинах, і в нас вже з'явилася така, можна сказати, традиція, що на останній день після змагань, перед тим, як виїжджати, всі тренера збираються з таким великим столом і розповідають, кому що сподобалося, кому що не сподобалося, як кому які ігри були.
Ага.
І, в принципі, щось типу такого.
Тобто ділитесь своїми враженнями і якимись такими стратегіями, і от тут, ну, такий тренерський клуб такий виходить.
Так. Можна так сказати, так.
Цікаво.
Ми, в принципі, ну, я з багатьма тренерами в дуже гарних відносинах. Ми, в принципі, достатньо добре спілкуємося між один одним.
Тобто ця конкуренція, вона така дружня, вона для того, щоб ще кращими були змагання і все інше.
Можна так сказати. Так.
Правила ті самі по всьому світу, нема тут якихось особливостей для України.
Ні.
Ні, тут все незалежно від того, що там відбувається, бо правила пишуться, і це вони, мабуть, теж диктуються паралімпійськими змаганнями.
Так. Так.
І у нас в якому році наступна Паралімпіада має бути? 28-му чи в якому?
Так, 28-му була в 24-му.
28-му. Четвертому, да. І тепер 28. Ну, тобто є ще 3 роки, можна і підготуватися. Тобто, якщо амбітно дивитися в майбутнє, то цілком може бути, що на Паралімпіаді 28-го можна буде побачити Запоріжжя і запорізьких гравців, і запорізьких чемпіонів. Але це поки мрії. Хочу на завершення, щоб ви розказали про свої мрії, про подальші дії ось на найближчий період. Я почула, що з наступного року обіцяють, і ми це зафіксували для того, щоб потім можна було перевірити, чи обіцянка не цяцянка, а що це направду виконаний, доконаний факт. Отже, окрім того, що з нового року це може бути інше фінансування, зараз до кінця цього року що ще планується?
Ну, до кінця цього року ми плануємо купити бочу завдяки гранту. Зараз Паша ще спитаємо, що ще в нас за цьому гранту, бо, чесно, не дуже сильно пам'ятаю, бо писали декілька грантів і що саме в цьому виграли, на жаль, не пам'ятаю.
Але оце за цим грантом ви до кінця року будете якраз діяти, і там будуть якісь активності.
А ні, ми будемо діяти до березня, наскільки я пам'ятаю, до весни.
Ага, це на півроку. Угу.
Але ми вже його виграли, тому можна сказати, що він вже на цей рік, так.
Діє. Так. Павло щось пам'ятає ще?
Так, за цим грантом ми будемо проводити Майстер-класи для дітей та молоді. Та в кінці цього гранта в березні наступного року пройде семінар як тренерська, так і психологічна робота. Семінар пройде в місті Тернівка на базі наших партнерів та друзів.
А Тернівка де це?
Це Дніпропетровська область.
Дніпровська область, ага, це там буде, і там буде цей семінар. Ну, тобто він такий грант більше освітнього характеру, і ділитися досвідом, і ось цей момент, терапевтичний момент цього спорту, ну, тобто не змагальний, а такий навчальний момент цього спорту більше буде підтриманий.
Так.
Ну, зрозуміло, що це теж потрібно і добре, що так. Ну, зараз буду відпускати. Дуже-дуже вдячна, що приїхали з перемогою. Ми одразу сказали, як тільки ви з'явилися в нашій студії, тоді ще перший раз, що ви в будь-якому разі переможці. Бо сама участь у змаганнях, хоча це олімпійський принцип, але тут ми говоримо, що коли люди готові змагатися, вкладають в це стільки зусиль, вірять в перемогу і йдуть до неї, то це вже перемога. А поготів, коли ще є медаль, може, покажи ще, Павло, медаль. Ось вона, да, перше місце, номер 1, так. І є, ну, грамота – це те, що міська обласна влада підтримують вас. Тобто, коли є ще результат, це особливо приємно, особливо важливо. І ми про це сьогодні говорили з дитячою психологинею, яка в Ізраїлі зараз працює, що як важливо, коли так багато біди, горя, війни, як важливо бачити ці моменти перемог і на них фіксуватися, їх не забувати, їх плекати і від них відштовхуючись іти далі. Тому дуже-дуже дякую. Ну і нагадую ще раз, отже, Павло Андрієнко, капітан, я ще й скажу про це, капітан запорізької команди з боча First Time. Ну а сьогодні ми вітаємо Павла як чемпіона Кубку України, перше місце, з боча серед людей з порушенням опорно-рухомого апарату. І Мар'яна Павлік, тренерка чемпіона Кубку України з боча, взагалі тренерка команди First Time і людина, яка здійснює супровід і опікується і цим видом спорту, і, головне, людьми, які в цьому виді спорту і які вже мають свої перемоги. Тому дуже вдячна вам. Давайте на завершення, якщо ми вже говоримо, що місто, область підтримує і що найголовніша підтримка зараз – це підтримка фронту, щоб ми могли бути надійним тилом, то зараз про те,